Привіт! Ми продовжуємо наш розділ «Чехія. Кроки до праці». У минулих відео ми вже розповідали про державні та комерційні інтернет-ресурси для безкоштовного пошуку праці, а сьогодні ми звернемо вашу увагу на спеціалізовані веб-портали з працевлаштування, які спрямовані на більш вузькі сегменти пропозицій відповідно до галузі або сфери діяльності. Як ми вже розповідали в одному з наших відео, ось воно. В Чехії створено спеціальний портал для працівників освіти з України, а також портал з пропозиціями праці у освіті. Праця в сфері охорони здоров'я, включаючи пропозиції для некваліфікованих працівників без спеціальної освіти, наприклад, санітарів, пропонується на порталі ось такому. А спеціальний портал для підтримки працівників з України надає додаткову інформацію для українських медиків. А на сторінках Асоціації медсестер, як ви вже зрозуміли, зібрані пропозиції для медсестер. Також ми вже розповідали про платформи для українських вчених, дослідників та інших науковців. Для знавців мов стануть у пригоді сторінки ось така, а також цілосвітові сторінки ось така. Пропозиції роботи для студентів та населення в сільському, харчовому та лісовому господарстві надає портал агропраці крапка цз, про який ми вже вам розповідали раніше. Можливості роботи в кафе, ресторанах, готелях, а також у гастрономічній, спа та туристичній індустрії надає сервер ось такий. Роботу у некомерційних організаціях пропонують на сторінках. Це можуть бути, наприклад, соціальні працівники, доглядальники та асистенти. Водіїв, звичайно, зацікавить форум ось такий, де у розділі «Волна міста» вони знайдуть пропозиції роботи. Можливо, когось з вас зацікавить портал для асистенток керівників. Сторінки ось такі пропонують свої послуги для пошуку праці у сфері догляду за дітьми, прибирання будинку, доглядання за домашніми тваринами та догляду за людьми похилого віку. Сторінка ось така допомагає у пошуку пропозицій з прибирання будинку та офісів, праці садівника, миття вікон та прасування.
Переходьте за посиланням ось таким, якщо ви готові прибирати у чужих будинках чи працювати нянею або доглядати за людьми похилого віку, а також якщо ви мрієте ремонтувати, майструвати чи допомагати іншим своїми навичками здоров'я та краси. Робота для студентів на неповний робочий день або сезонна вас чекає на порталі ось такому та на іншому порталі. Є навіть спеціальний розділ для українців. Батрач ЦЗ. Якщо ви професіонал з ай ті, продажів, інженерії, маркетингу, кадрів або фінансів, вам не слід пропустити сторінки ось цю. Для бізнесменів та дилерів ми рекомендуємо, який, окрім вакансій, пропонує цікаві статті та контент для всіх ентузіастів у бізнес-середовищі. Пошук пропозицій в ай ті-сфері варто розпочати за посиланням freelance крапка cz, а якщо ви коли-небудь думали про роботу у стартапі, то startup jobs крапка cz об'єднує працівників із стартапами, які шукають нових людей у різних галузях, від розробників до продавців і маркетологів. Якщо вас цікавить фрілансинг, спробуйте також портали ось такий або інший. Обидва вони об'єднують незалежних професіоналів із багатьох галузей, у тому числі ремесел. Існує достатньо багато порталів для будівельників та ремісників з безліччю пропозицій праці від збірки меблів до фарбування стін, аж до сантехніки та ремонту квартир. Додатковий заробіток для майстрів на всі руки ви знайдете за посиланням. Для будівельників та майстрів працює сервіс ось такий та сторінки ось такі. Дуже цікаві кар'єрні портали nelisa крапка ком та grason крапка cz, які налагодили співпрацю з Чеською торговою палатою Чеської Республіки, регіональним відділенням Центрально-Чеського краю та Бюро праці Чеської Республіки та пропонують вакансії з пропозицією проживання. Неліса зосереджується в основному на так званих білих комірцях офісній роботі, а Грасон націлюється на посади, зосереджені на фізичній праці. І на останнє, на веб-порталах ви можете як надати свої пропозиції виконання різноманітної праці, так і знайти замовників. Як завжди, усі необхідні посилання ви знайдете у описі під відео, а я бажаю вам, щоб ваша робота приносила вам задоволення, та не забувайте поставити нам лайк за нашу роботу. Якщо ви цього ще не зробили, то підпишіться також на наш канал.
Коментарі та пропозиції щодо наступних відео залишайте, звісно, у коментарях. Поширюйте це відео у соцмережах. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі! Інстаграм та Фейсбук також є.